Під час охолодження в стосунках багато хто жінок, дівчат, ну та й мужчини теж такі, ведуть себе за тим самим одним шаблоном, <laughs> сценарієм. Вони тупо виправдовуються. Не подобається щось іншому тому вашому партнеру, претензію до вас зараз якусь там виказали, ви тут як тут, починаєте бігти, виправдовуватись. Основна проблема в тому, що у виправданні є насправді дуже мала територія ефективного використання. В більшості випадків ви самі тупо віддаєте цю вашу територію впливу тій іншій людині. Коли ви сильно виправдовуєтесь, то ви завжди винні, навіть якщо вам здається, що цього разу вини вашої там насправді нема. Якщо ви постійно виправдовуєтесь, то як наслідок ви завжди будете просто неправі. При цьому вас зроблять ще й дурними. Якщо ви не праві і дурні, а інша людина права і розумна, ваша думка нікого не буде цікавити, а ваші ці поради – це просто тріпотіння вашим язиком від вашої нерозумності. Так це, на жаль, бачать, так. І якщо ви так намагаєтеся просто заслужити одобрення своїми цими оправданнями, намагаєтесь показати логіку вашим цим вчинкам, ви назначаєте іншу ту людину просто царем, а себе понижуєте до ролі придворного такого раба. Якщо вертикаль власті вже така, то відповідно той іншій людини всі ці є основання говорити вам все більше і більше претензій. Ну а у вас більше просто не залишається території для непогодження. Пізніше ви вже задаєте ці питання. То як захистити свої ті границі? Та ніяк. Адже ви самі просто віддали всю власть іншій людині. Та інша людина зараз, так, в принципі, в своїх нових кордонах знаходиться, а ви ні. Якщо ви продовжуєте лізти і спорити, багатьом здається, що вміло виправдатись, прийняти можливо все. Це можливість вплинути на свій цей образ в голові іншої людини, щоб він став красивим. Так, дійсно. Виправдання ви можете вплинути там на суддю, на це признання, і вам навіть можуть скосити срок. Можете вплинути ним на начальника, тоді вам щось там теж дадуть. Не в відносинах. Ваш партнер не шукає взаємодії там з підсудним чи нерозумним там працівником. Навіть якщо йому буде здаватися, що необхідно ваше таке стопроцентне послушання, то отримавши його, насправді ваш партнер просто втрачає інтерес до вас. Ваш і цей образ стає як образ тепер однокліточної інфузорії. Ваших ізлишніх цих оправданнях, де треба й де не треба, немає насправді функцій, де ви дійсно можете щось там вирішити. Є лише ваше це таке приниження. Звісно, ви можете виправдовуватись, ви доросла людина, робіть, що хочете. Но в такому випадку ви і повинні розуміти, що ваша ця позиція, вона буде шатка.
Я не кажу, що вам потрібно все абсолютно там оспарювати. Є важливі речі, є дійсно неважливі, де ви можете сказати, ну, зроби так, як буде тобі зручно. Ну, для мене це не принципово. Ну, якщо це щось з області важливого, то ви повинні один раз сказати. Ну, далі вам не потрібно щось доказувати, навіть якщо людина не чує вас. Коли людина не чує ваших слів, ви повинні давати дистанцію. Коли ви даєте дистанцію, це вже дії, це момент, де ви можете показати свою силу. Якщо така ще є, ну і ви просто не розтратили там повністю себе. Ваша сила – це ваша устойчивість. І іменно дистанцію, коли слова не працюють, нам потрібно давати, нам потрібно показати тій іншій людині, ну, що вона не має права більше вас звинувачувати. Якщо ви біжите і щось там доказуєте, ну, там падаєте зараз в коліна, ну, це насправді ваш тільки програш і все. Коли ви посварилися чи, можливо, там розійшлись, вам не потрібно створювати там нові профілі. Якщо вас там, наприклад, заблокували, щоб щось ще написати, щоб ще щось доказати. Ну, насправді це не гідно достойної людини. Доросла, достойна ваша поведінка, ну, це знати собі ціну. Звісно, один або два рази можна там сказати, ну а далі, власне, давати цю таку дистанцію, цю тишину, допоки буде потрібно, допоки не спаде та напруга. Але ви теж повинні розуміти, що все вчасно потрібно робити. Адже якщо ви це зараз робите, а до того часу ви принижувалися, вже дуже там багато часу, звісно, тоді вас будуть бачити, що ви мовчите не через те, що ви достойні, а що ви просто обіженка. Звісно, це теж змінюється, але вже трохи на довшій дистанції. Як саме це змінюється? Перегляньте всю серію моїх відео, там є всі пояснення.